Виделки, ножі, ложки. У такому порядку. Певна річ, Брітт-Марі не з тих людей, які беруться засуджувати інших. Аж ніяк. Та жодній цивілізованій людині, без сумніву, ніколи й на думку не спаде розкладати столове начиння в шухляді не в тому порядку, в якому воно має бути розкладене. Ми ж не тварини, правда? Звичайний січневий понеділок. Вона сидить за столом у бюро з працевлаштування. Ясно, що ніякого столового начиння тут немає, але воно все крутиться в неї в голові. Бо якимось чином ніби втілює все те, що пішло не так останнім часом. Столове начиння слід складати так, як заведено, бо плин життя не має порушуватися. Нормальне життя пристойне. У нормальному житті ти прибираєш кухню, підтримуєш порядок на балконі й піклуєшся про дітей. Це важка робота, набагато важча, ніж може здатися. І в нормальному житті ти точно не опиняєшся в бюро з працевлаштування. У дівчини, яка тут працює, ну страшенно коротке волосся, помічає Брітт-Марі, наче в чоловіка. Не те, щоб у цьому було щось не так. Ясно, це ж зараз модно. Дівчина тицяє в папірець і усміхається, явно поспішаючи. Будь ласка, просто впишіть сюди своє ім'я, номер соціального страхування і адресу. Брітт-Марі має зареєструватися. Наче вона якийсь злочинець, наче вона прийшла сюди вкрасти роботу, а не знайти її. З молоком і цукром? Питає дівчина, наливаючи каву в пластикову чашку. Брітт-Марі нікого не засуджує, в жодному разі. Але де ж таке видано? Пластикова чашка. У нас що, війна? Їй кортить висловити все це дівчині. Але оскільки Кент завжди закликає її бути соціально відкритішою, Брітт-Марі лише усміхається якомога дипломатичніше, чекаючи, що їй запропонують якусь підставку під чашку. Кент – це чоловік Брітт-Марі. Він підприємець. Неймовірно, неймовірно успішний. У нього ділові стосунки з Німеччиною, і він надзвичайно, надзвичайно соціально відкритий.
Дівчина пропонує їй дві крихітні одноразові картонні коробочки з отим молоком, яке не треба зберігати в холодильнику. Потім простягає пластикову чашку, з якої стирчить оберемок пластикових ложечок. У Брітт-Марі такий ошелешений вигляд, наче їй, як мінімум, простягли збиту тварину. Вона трясе головою і проводить рукою по столу, ніби змітаючи невидимі крихти. Всюди на столі купи безладно розкиданих паперів. У дівчини явно не вистачає часу навести тут лад. Розуміє Брітт-Марі. Вочевидь, вона аж надто заклопотана своєю кар'єрою. Гаразд, привітно каже дівчина, знову беручи до рук бланк. Впишіть отут свою адресу. Брітт-Марі втуплюється в свої коліна. Як би їй хотілося зараз бути вдома зі своєю шухлядою для столового начиння. Як би їй хотілося, щоб поряд був Кент. Бо саме Кент завжди заповнював усілякі бланки. Коли дівчина знову збирається щось сказати, Брітт-Марі перебиває її. Ви забули дати мені підставку, каже Брітт-Марі, усміхаючись з усією соціальною відкритістю, на яку тільки здатна. Мені б не хотілося понаставляти плям на вашому столі. Чи не могли б ви мені дати щонебудь підстелити під мою чашку з кавою? Брітт-Марі говорить таким виразним тоном, до якого вона завжди вдається, коли їй треба зібрати в кулак усю свою люб'язність, навіть називаючи чашкою те, що насправді є всього-навсього якоюсь пластиковою посудиною. О, не турбуйтесь, поставте де-небудь. Наче все в житті так просто. Наче використання підставок або наведення ладу в шухляді зі столовим начинням – це так собі, дурниця. Дівчина, яка точно ні за що не має і підставки, і справжні чашки, і навіть дзеркала, судячи з її зачіски, тим часом постукує ручкою по бланку біля рядка адреса. Але ж не можна отак просто ставити чашки на стіл. Від цього на столі залишаються плями, ви ж розумієте. Дівчина кидає погляд на стільницю, поверхня якої має такий вигляд, наче якісь малі діти намагалися їсти картоплю просто з неї, виделками, у темряві. Насправді, це вже не має ніякого значення. Стіл старезний і весь подряпаний, каже вона, усміхаючись. Усередині Брітт-Марі все просто заходиться від крику.
Гадаю, вам і на думку не спадає, що це тому, що ви не користуєтесь підставками під чашки, бурчить вона. І зовсім не тоном пасивно-агресивної, як діти Кента колись її охрестили, думаючи, що вона їх не чує. Насправді, Брітт-Марі не пасивно-агресивна, вона дуже доброзичлива. Після того, як вона почула, що діти Кента називають її пасивно-агресивною, Брітт-Марі кілька тижнів була просто надзвичайно доброзичливою. Обличчя дівчини з бюро працевлаштування трохи напружується. Гаразд. То як ви кажете ваше ім'я? Брід, так? Брітт-Марі. Тільки сестра називає мене Брід. Добре, Брітт-Марі. Якщо не складно, чи не могли б ви просто заповнити бланк? Будь ласка. Брітт-Марі уважно вдивляється в папірець, який вимагає, щоб вона вказала, де вона живе і хто вона така. Це ж яку купу паперів треба сьогодні мати, щоб просто вважатися людською істотою. Абсурдна кількість паперової тяганини лише для того, щоб цю істоту сприймали за частину соціуму. Нарешті Брітт-Марі неохоче вписує своє ім'я, номер соціального страхування та номер свого мобільного телефону. Рядок для адреси лишається порожнім. А яка у вас освіта, Брітт-Марі? Брітт-Марі нервово стискає сумочку. Можу вас запевнити, що освіта в мене чудова. Але формальної освіти у вас немає? До вашого відома, я розв'язала неймовірну кількість кросвордів. А цього не зробиш без освіти. Вона відпиває крихітний ковточок кави. Це зовсім не схоже на каву, яку готує Кент. Кент готує дуже смачну каву. Це визнають усі. Брітт-Марі відповідає за підставки для чашок, тоді як Кент відповідає за каву. Зрозуміло. А чим вам доводилося займатися в житті? Востаннє я працювала офіціанткою. У мене були прекрасні рекомендації. На обличчі дівчини зажевріла надія. А коли це було? У 1978 році. А і з того часу ви більше не працювали? І з того часу я працювала щодня. Я допомагала своєму чоловікові управляти компанією.
Надія знову освітлює обличчя дівчини. А чим саме ви займалися в тій компанії? Я піклувалася про дітей і підтримувала порядок у домі, щоб він мав пристойний вигляд. Дівчина посміхається, приховуючи розчарування. Як завжди посміхаються люди, коли не можуть відрізнити помешкання від дому. Їм не вистачає вдумливості, щоб відчути цю різницю. Бо там, де вдумливість, там і підставки, і справжні чашки для кави, і ліжка, які вранці застеляються настільки туго напнутими покривалами, що, як жартує Кент у колі своїх знайомих, коли ви перечепитесь через поріг, заходячи в спальню, то ймовірність зламати ногу буде менша, якщо ви приземлитесь на підлогу, а не на ті покривала. Брітт-Марі сердиться, коли він так говорить, адже культурні люди, переступаючи поріг спальні, зазвичай піднімають ноги. Коли Брітт-Марі й Кент кудись їдуть, вона посипає матрац содою хвилин за 20 до того, як застелити ліжко. Сода вбирає бруд і вологу, від чого матрац лишається свіжішим. Сода для Брітт-Марі – перша помічниця. Кент завжди побивається, що вони запізняться. Тоді Брітт-Марі складає руки на животі й каже: «Я просто мушу прибрати ліжко, перш ніж ми поїдемо, Кенте. Тільки уяви, якщо ми раптом помремо». Ось тому-то Брітт-Марі й ненавидить усі ці подорожі. Смерть. Тут навіть сода не допоможе. Кент каже, що вона перебільшує, але багато людей помирають, саме перебуваючи в дорозі. А що ж тоді подумає власник будинку, коли двері до їхнього помешкання доведеться вибити лише заради того, щоб виявити брудний матрац? Звісно, всі вирішать, що Кент і Брітт-Марі жили у власному бруді. Дівчина зиркає на годинник. «Окей», – вимовляє вона. Брітт-Марі вчуває в її голосі нотку іронії. Діти – близнюки. До того ж у нас є балкон. А балкон – це набагато більше роботи, ніж можна собі уявити. Дівчина нерішуче киває. Скільки років вашим дітям? Дітям Кента. Їм по 30. Отже, вони живуть окремо? Певна річ.
А вам 63 роки? Так, зневажливо каже Брітт-Марі, наче це тут не має жодного значення. Дівчина прокашлюється так, наче це якраз таки має добряче значення. Ось що, Брітт-Марі, чесно кажучи, через фінансову кризу й усе таке, знаєте, бракує робочих місць для людей у вашому становищі. Скидається на те, що становище – це не зовсім те слово, яким дівчина спочатку збиралася закінчити речення. Брітт-Марі терпляче всміхається. Кент каже, що фінансова криза вже закінчилася. Він підприємець. Це треба розуміти. Тож він знається на цих речах, які, можливо, перебувають поза межами вашої компетенції. Дівчина мимоволі примружується, шкодуючи за втраченим часом. Зиркає на свій годинник. Їй ніяково, і це дратує Брітт-Марі. Вона швиденько вирішує зробити дівчині якийсь комплімент. Просто щоб виказати свою доброзичливість. Роззирається по кімнаті, шукаючи щось варте доброго слова, і нарешті спромагається сказати, розпливаючись у найщирішій усмішці. У вас дуже сучасна зачіска. Що? О, дякую, відповідає дівчина, сором'язливо торкаючись кінчиками пальців до волосся. Це дуже сміливо так коротко стригтися, маючи настільки великий лоб. Чому це в неї такий ображений вигляд, дивується Брітт-Марі. От і будь після цього товариською із сучасною молоддю. Дівчина підводиться зі стільця. Дякую, що зайшли, Брітт-Марі. Ви внесені до нашої бази даних. Ми вам зателефонуємо. Вона простягає руку, щоб попрощатися. Брітт-Марі встає, притримуючи рукою чашку з кавою. Коли? Ну, важко сказати. А я, значить, маю сидіти і чекати, парирує Брітт-Марі з дипломатичною усмішкою. Наче мені більше нема чого робити. Дівчина судомно сковтує. Моя колега зв'яжеться з вами щодо навчальних курсів для тих, хто шукає роботу і... Мені не потрібні курси. Мені потрібна робота. Безумовно, але важко сказати, коли щось з'явиться. Брітт-Марі дістає з кишені записник. Тоді, скажімо, завтра. Що? Завтра щось може з'явитися? Дівчина прокашлюється. Ну, можливо, але я б не... Брітт-Марі витягає із сумочки олівець, незадоволено розглядає його і звертається до дівчини.
Чи можу я попросити у вас стругачку для олівця? Питає вона. Стругачку для олівця? Перепитує дівчина, наче її попросили про якийсь магічний артефакт тисячолітньої давнини. Я маю занести нашу зустріч до списку справ. Деякі люди не розуміють цінності списків, але Брітт-Марі не з таких людей. У неї стільки тих списків, що вже треба скласти окремий список усіх списків, бо мало що може статися. А ну ж вона помре або забуде купити соди. Дівчина пропонує їй кулькову ручку і щось лепече про те, що в неї взагалі-то завтра на це не буде часу, та вся увага Брітт-Марі прикута до ручки. Хіба можна писати список чорнилом? Обурюється Брітт-Марі. Це все, що в мене є, каже дівчина, завершуючи розмову. Чи можу я ще чимось вам допомогти, Брітт-Марі? Ха! Не так, як у ха-ха, а як в ага, вимовленому особливо розчарованим тоном. Як ото, коли ви знаходите недбало кинутий мокрий рушник на підлозі ванної. Ха! І вимовивши це, Брітт-Марі завжди одразу міцно стискає губи, підкреслюючи, що то було її останнє слово у цій розмові. Хоча воно рідко буває останнім. Дівчина вагається, Брітт-Марі з огидою хапає ручку. Зазирає в записник у список під назвою «Вівторок». І вгорі над пунктами «Прибирання і покупки» записує: Бюро з працевлаштування має мені зателефонувати. Віддає ручку. Було дуже приємно зустрітися з вами, каже дівчина голосом робота. Ми вам зателефонуємо. Ха, каже Брітт-Марі, киваючи. Брітт-Марі виходить із бюро працевлаштування. Дівчина, вочевидь, вирішує, що вони бачилися востаннє, бо ж вона навіть не уявляє, наскільки скрупульозно Брітт-Марі дотримується своїх списків. Ясно, що вона ніколи не бачила балкона Брітт-Марі. А це напрочуд, напрочуд презентабельний балкон. На дворі січень. У повітрі зимовий холод, а на землі ні сніжинки. І не віриться, що температура нижче нуля.
Найгірший час року для балконних рослин. Вийшовши з бюро, Брітт-Марі заходить у супермаркет. І це не її звичайний супермаркет, де вона купує все за своїм списком. Вона не любить ходити в магазин сама, бо не любить штовхати возика для покупок. Зазвичай возика штовхає Кент, а Брітт-Марі йде поруч і тримається за краєчок того возика. І зовсім не для того, щоб кермувати, а тільки через те, що їй подобається триматися за ті речі, за які тримається він, щоб відчувати, що вони йдуть кудись разом. О 6 вечора Брітт-Марі їсть холодну вечерю. Вона звикла сидіти всю ніч, чекаючи Кента. Тому й тепер намагається покласти в холодильник його порцію. Але єдиний тутешній холодильник напханий крихітними пляшечками з алкоголем. Вона опускається на ліжко, і це не її ліжко, і розтирає підмізинний палець. Так вона робить, коли нервується. Кілька днів тому вона сиділа на власному ліжку, надзвичайно ретельно почистивши содою матрац, і крутила на пальці свою обручку. Тепер вона розтирає білу смужку на шкірі пальця, де колись та обручка була. У цього будинку є адреса, але це, звичайно, не помешкання й не домівка. На підлозі стоять два пластикових ящики для балконних квітів, але в цій готельній кімнаті балкона немає. Брітт-Марі нема кого чекати, сидячи всю ніч. Та вона все одно сидить.